Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм рецептом тірамісу. Це максимально швидкий, легкий в приготуванні і надзвичайно смачний торт. Список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Готуємо крем. В охолоджені вершки додаємо цукрову пудру. Збиваємо міксером до утворення пишної густої маси. В залежності від потужності вашого міксера цей процес займе від п'яти до десяти хвилин. Після цього додаємо маскарпоне і знову збиваємо міксером до однорідності. За бажанням можна додати ванільний цукор. Крем виходить надзвичайно смачний, ідеально поєднується з бісквітними коржами. Формуємо торт у кулінарному кільці. Краї встелюємо ацетатною плівкою. Якщо ж її немає, файлом, розрізаним навпіл. Фіксуємо за допомогою скріпок. Готуємо міцну каву для просочення печива. За бажанням для аромату та підсилення смаку можна додати у неї коньяк. Розмішуємо її до повного розчинення. Буквально на секунду занурюємо в неї печиво та одразу викладаємо у форму. Сформувавши шар печива, викладаємо поверх нього крем. Таким чином, чергуючи печиво з кремом, формуємо торт. Зверху торт посипаємо какао. Ставимо торт в холодильник на декілька годин для стабілізації. За цей час какао розмокне, тому перед дегустацією торт потрібно посипати знову. Ось так легко та просто ми приготували таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!